Слава Україні, шановне товариство! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Дорогі співвітчизники, ми записали відео із аспірантом напряму філософія Сумського державного університету Артемом Бондарєвим. Відео рубрики «Друже філософи» було присвячено тематиці «Що таке нація?». Ми говорили про те, що розуміння, що таке нація, має зараз для нас усіх визначальне доленосне значення. І оце відео викликало такий інтерес. Ви цікавилися, писали в месенджери мені і просили продовжити цю тему. Дійсно, ми з Артемом планували продовжити цю тему і, напевне, не в одному відео будемо говорити про питання нації, не тільки з Артемом. От сьогодні ми з Артемом хочемо поговорити про формування саме української нації, така тематика. І Артем у нас в студії. Доброго дня, Артем.
Доброго дня.
Я думаю, знаєте, як ото в серіалах попередній зміст попередніх серій, да, треба сказати, до чого ми домовилися, да, що значить, нація, неправильно визначати націю через такі атрибути, ознаки, як територія, мова, спільне розуміння історії та економічні інтереси. Ми говорили про те, що націю варто розуміти у зв'язку з дефініцією французького дослідника Ернеста Ренана, що це щоденний плебісцит – це коли усі люди, незалежно від освіти, там, де вони живуть, відчувають себе єдиною спільнотою, яка хоче жити разом. І їм приємно, да, жити разом, вони хочуть жити разом, вони чітко відділяють, ідентифікують себе зі спільною спільнотою. Я правильно передав, чи щось ви, може, додасте до розуміння нації?
Так, в цілому ви правильно сказали, і я думаю, що сьогодні на прикладі саме там української нації ми це поняття трішки розширимо і більш заглибимося в цей контекст, щоб загалом глядачам було зрозуміло, а що ж це такий щоденний плебісцит і яким чином він функціонує.
Да, от, до речі, мене спитали, щоденний плебісцит – це що? Це виборчі кампанії. Тобто от ми про це, до речі, не подумали. Люди думають, що там треба бути як Швейцарія, там референдум організовувати. Тому дійсно зараз перед нами стоїть задача, щоб от конкретні приклади, якісь видимі, зрозумілі об'єкти реальності пояснити те, що ми говорили у першому відео. Ну, давайте починати розмову. З чого почнемо, будь ласка, як ви пропонуєте, як ми підійдемо до цієї теми, висвітлити питання формування саме української нації?
Ну, я пропоную, давайте трішки контексту додам щодо саме формування української нації в умовах тієї дефініції, яку ми з вами вже визначили. І потім будемо трішки розвивати та розширювати цю тему. А коли ми кажемо про той же самий щоденний плебісцит, тобто ті умови, в яких всі люди, які живуть на певній території, мають спільне уявлення про те, чому вони живуть спільним життям і яким спільним життям вони хочуть жити. І в цьому контексті важливо те, що повинні бути якісь об'єктивні умови, які до цієї ідеї сприяють. Тому, коли ми кажемо про формування нації як такої, то потрібно зазначити те, що загалом нація – це досить цікавий концепт, який виник в певний історичний період. Тому що ми можемо з вами тут потрапити в пастку, в яку досить часто, а по великому чину взагалі постійно, кожна нація намагається доказати, що вона існує протягом там тисячоліть. Вона будує свою історію так, що всі події, які відбуваються на цій території, вони мають якусь спільну мету та напрям діяльності. Це не зовсім так. По великому рахунку, будь-яка нація, в тому числі українська, вона виникає в 19 сторіччі, і цьому сприяють деякі об'єктивні умови. Ну, по-перше, розширюються міста, люди починають приїжджати в міста, тому що коли ми кажемо про населення сільської місцевості, воно, якщо казати географічно, ідентифікує скоріш себе як з жителями цього села і максимум протиставляє себе жителям іншого села. Хто ними править, в якій країні живуть, їх це не зовсім цікаво, тому що ці міграційні процеси і процеси їх переміщення, вони досить звужені. Тому, коли люди переїжджають в міста, вони починають, знову ж таки, отримувати якусь загальну освіту, вони починають бути грамотними, вони навчаються читати, писати, ретранслювати думки. З'являється інститут засобів масової інформації, і, отримавши ці знання, люди починають цікавити, що відбувається на всій цій території. Тобто з'являється певний інформаційний простір.
Тобто, значить, я просто до людей буду намагатися донести те, що ви сказали, щоб було зрозуміло. Ми зараз беремо період 19 століття, правильно?
Так.
Ми говоримо, що саме у цей період, ну, напевно, формується цей концепт нації, да? Я правильно розумію?
Так, ось це ось розуміння нації і національних держав загалом, воно з'являється саме ось там в 19 сторіччі.
У форматі всього світу, правильно? Європи, світу.
По великому рахунку, так, ну більше Європи це, звичайно, стосується, але загалом ця там ідея, вона стає, знову ж таки, загально зрозумілою в принципі. Тому що вже після там Перша світова війна, вона так чи інакше війна імперії, але ось після там Першої світової війни ці імперії починають розпадатися, і світ стає на ось там остаточно ось там цю матрицю національних держав як таких.
Угу. Тобто це от те, що називається весна народів, наскільки я розумію. Да? От якраз весна народів, ці революції різного формату, це і є національні революції, так?
Саме так, це і революції в Італії, і в країнах, які стосувалися там Австрійської, пізніше Австро-Угорської імперії, це стосується там об'єднання в Німеччині загалом, і це стосується і України. Тому що досить часто ми історію України та історичний процес приймаємо якось окремо від загального там європейського і навіть світового історичного процесу. Ми можемо це робити, але ми потім потрапляємо в пастку якоїсь там унікальності. Ми, звичайно, унікальні, але це не означає те, що якісь там глобальні європейські тренди до нас не доходять.
Друге, ваша друга думка була з приводу якби ментальності сільського населення і міського населення. Ви говорили про те, що люди, які жили в селах, вони ідентифікували себе з цією сільською спільнотою, розуміли, що вона не спільнота сусіднього села. А от феномен міста з навчальним закладом і з певними засобами масової інформації надавав людям можливість усвідомити себе як спільність, правильно, і в історичній перспективі, і в контексті задач, да, які стояли тоді перед. Я правильно передав, правильно ваше?
Так, тобто у місті з'являються ось ці великі там колективи і виникає потреба в колективних ідентичностях. Тобто виникають там великі виробництва, де ти стикаєшся з великою кількістю незнайомих тобі людей.
Університет
Університети, загалом місто як велика колективна ідентичність.
міста, да.
І тому виникає потреба, знову ж таки, в персональній ідентифікації, хто я в цьому колективі, і якесь осмислення ось цієї там загальної колективної ідентичності. Тому більша частина там ідеологій сучасних, які, можливо, там відходять вже на другий план, але залишаються, вони з'являються саме в 19 сторіччі, тому що існує потреба якось осмислити це колективне.
А тут просто, щоб нас не зрозуміли так, що тільки в 19 столітті ми говоримо там про зародження української нації. Це не так, ми говоримо про якби усвідомлення, формування концепту нації, так? Добре, хорошо, рухаємося далі, прошу.
Так, саме, ну, про формування, що я називаю, знову ж таки, формуванням, для мене, як там для молодого дослідника, як би це не звучало з моїх уст, а важливо зафіксувати саме у текстах тих чи інших авторів саме це розуміння української нації. І це розуміння, воно так чи інакше починає фіксуватися десь з середини там 19 сторіччя у роботах там Кирило-Мефодіївського братства, які починають знову ж таки розмислювати над розмежуванням та розкладанням на деталі ось цього великої там імперської ідентичності. Вони вказують на, якщо я не помиляюсь, Федерацію слов'янських держав або слов'янських.
Конфедерація.
Так.
Це книга буття українського народу Костомарова мається на увазі, да, напевно?
Да, це книга буття. Так.
Угу.
Тобто вони кажуть про якісь уже колективне, яке складається з декількох частин. Тобто в них є розуміння вже, що ми відрізняємося. А в подальшому ось це розуміння, що ми відрізняємося від інших там етносів і націй, воно розвивається там Антоновичем і Драгомановим. Вони намагаються знову ж таки з якоїсь там етнографічної, історіографічної там частини пояснити собі і іншим, чому ми відрізняємося. Але до якоїсь певної там ідеї політичної вони ще не доходять. А вже в кінці там саме 19 сторіччя Юліан Бачинський у своїй Україні Ірреденті вже фіксує політичне саме прагнення до існування української нації у своїй формулі єдина, неподільна, самостійна від Карпат до Кавказьких гір. Саме
Давайте знову зробимо паузу, пояснимо. Тобто, починаючи з учасників Кирило-Мефодіївського братства, так, а також у творах інших українських дослідників, ведеться така робота по ідентифікації опису, да, саме української нації, як те, що є чогось окремого. Правильно?
так.
Правильно. А ви говорите про політичні конотації питання нації, мається на увазі, наприклад, я так розумію, питання про самостійність, незалежну державу, правильно, да?
Звичайно, тому що коли ми кажемо про там співвідношення понять народу і нації, то в понятті нація важливим є політичний саме контекст.
Угу.
Нація – це народ, який прагне до реалізації своїх політичних інтересів.
Тобто політичних інтересів це що? Це побудова самостійної держави, суверенітет, незалежність.
Так. Так.
І це все починає формуватися наприкінці 19 століття.
Та це починає фіксувати, зафіксовано вже в кінці 19 століття, і тоді ми можемо сказати, що ось той образ ідеї української нації, він уже, знову ж таки, в роботах Юліана Бачинського, а в подальшому Міхновського самостійної України, він уже сформований.
Фіксуватися.
Ми бачимо там, що таке українська нація і до чого вона прагне.
А що в цих роботах? Як вони це ідентифікували? От, про що саме писали?
Тут цікаво чому? Тому що потрібно зазначити для початку щодо Бачинського, що він свою роботу будує на основі марксистського дискурсу.
Угу. Угу.
І, на мою думку, досить часто його за це трішки ставлять у сторону, коли спілкуються про те чи інакше формування там української нації і там загалом дискурсу. Так, наприклад, я вчора був у книжковому магазині, там була така антологія українського націоналізму і починалася з Міхновського. Тобто з Бачинського не починали, тому що він використовував саме марксистський дискурс, який на той час був дуже популярний, навіть там Франко його там всіляко там використовував. І він пояснює взагалі там з марксистських позицій. Він описує контекст Західної України того часу, яка багатоетнічна, тобто і поляки, і вірмени, і євреї, і німці, і українці. І склалася ситуація, що у містах домінували поляки і євреї. Тобто українці не домінували в містах, а вони домінували в селах переважно. І виникла така ситуація, що в цих умовах українці не могли повністю реалізувати свої економічні інтереси.
У силу контексту, сільського контексту, правильно? Він об'єктивно обмежений.
Так, ну і більш того, тому що, знову ж таки, оскільки у польської нації національна самосвідомість вже на той час була на досить високому рівні через те, що вони втратили Річ Посполиту і все намагалися її відновити, вони формували ось таку там етнічну польську корпорацію, яка так чи інакше там домінувала в економічній частині і не пускала нікого. І таким чином вона по великому рахунку не досить прагнула до там розвитку міст, цьому не прагнула і там імперська держава, і таким чином там, ми не кажемо про Львів, а про якісь інші міста, вони за своїм розвитком уступали якимсь там іншим територіям. І Бачинський і пише про те, що якщо ми хочемо максимально реалізувати свої там інтереси, в тому числі економічні, ми в цих умовах ми зробити не можемо. Нам потрібно створити свою окрему націю, де ми будемо реалізовувати свої інтереси.
Ну, в принципі, логічно. Ну, давайте далі рухатися, добре. Далі, що відбувалося далі?
А коли ми кажемо про Міхновського, знову ж таки, то він цей марксистський дискурс не використовує, а він використовує скоріш такий, ну, напевно, романтичний дискурс, можливо, некоректне використання.
Угу.
Він просто каже, знову ж таки, про те, що якщо ми кажемо, що тільки в умовах національної держави нація може максимально реалізувати всі свої інтереси, то нам потрібно цю націю створювати.
Угу.
Тут, ну, знову ж таки, думка проста.
Політично.
Політично, звичайно.
Тобто з державою, з втіленням ідеї самостійності, незалежності, суверенності.
З державою, так.
Рухаємося далі. Що було далі?
І знову ж таки, ось це уявлення про націю, ми вже можемо знову ж таки казати про те, що нація, уявлення про націю сформоване, І Міхновським і Бачинським.
Міхновським і Бачинським. Так.
І, знову ж таки, тут важливо зробити невелике відступлення. Досить часто йдуть дискусії, що виникає перша нація чи націоналізм. Тобто націоналісти прагнуть до творення нації, або нація потребує націоналістів, які їх будуть впроваджувати. І я тут, знову ж таки, використовую думку, що виник перший націоналізм, тому що так чи інакше інтелектуальна та творча еліта, вона саме формує це уявлення про те, якою має бути нація і як вона має функціонувати. Тобто український історик Ярослав Грицак використав таку метафору садівників, які ось цієї трави народу там етносу роблять газон, який ми називаємо нацією. І ось такими садівниками у нас були Бачинський, Міхновський, і я би ще назвав Грушевського, який під ось цю ідею єдиної, неподільної, самостійної нації, він формує історичний контекст у вигляді своєї України Русі. Тобто він історично аргументує право української нації на існування під оцю саме ідею. Ну і в подальшому своїх там політичних текстах він цю ідею там розширює та розвиває.
Добре, далі, рухаємося далі.
Ну і ось по великому рахунку, ось на цей момент ми можемо сказати, що знову ж таки, що ідея української нації, вона сформована. Вона далі втілилася в прагнення там, в національних змаганнях там, в УНР. Не зовсім вийшло, але знову ж таки фіксація є, що був певний час існування української нації. І далі теж важливий аспект, про який потрібно зазначити, що ми існуємо в умовах Радянського Союзу, а Радянський Союз – це феномен діалектичний. Вони використовували там діалектику, і я розглядаю цей Радянський Союз також діалектично. Про що я маю на увазі? А в умовах Російської імперії переважна більшість людей були безграмотними. Вони, оскільки існували в ось цій там сільській ідентичності, їм по великому рахунку грамота й не потрібна була. А коли з'являється потреба в грамоті, то, знову ж таки, рух та там програма лікбезу, вона цих селян вона садить за парти.
Зрозуміло, так а як це до нації відноситься, до тематики?
Я ж далі веду.
Угу.
І створюються, знову ж таки, ось ці об'єктивні умови існування щоденного плебісциту, про які ми з вами казали, коли більшість людей на території держави є грамотними. Тобто вміють читати, писати, транслювати думки. Якщо цього немає, то досить складно казати взагалі про націю. Чому? Тому що не відбувається ось ці повної інформаційної, там, знову ж таки, середовища на території країни, коли немає обміну думками. А Радянський Союз в цьому плані, безумовно, в своїх інтересах, але в подальшому на момент 91-го сторіччя створив ось ці об'єктивні умови, коли там переважна більшість людей там знала там мову і читала літературу. І в подальшому, знову ж таки, на цьому фундаменті сучасна українська нація так чи інакше сформована вже там новою генерацією діячів там українського національного руху.
Ну, початку 90-х.
Так.
А от з приводу Радянського Союзу був такий Брежнєв Леонід Ілліч, перший секретар ЦК Компартії, він сказав, це цитата, що радянський народ – це не сума всіх націй, використовується поняття, і не нова нація, це нова історична спільнота. Я вважаю, що <laughs> дійсно це було втілено в життя. Тобто радянська людина – це людина анаціональна. Я пам'ятаю, що, в принципі, що писати в паспорті в розділ національність, навіть принципово не було, от тоді не вважалося. Тобто це, так скажемо, така чорна діра в історії української нації у зв'язку з цим. Ну, тепер початок 90-х, взагалі, от концепти Бачинського, Міхновського, вони якось були розвинуті після 90-х років.
Ну, тут, скоріше, знову ж таки, ми маємо казати про концепт Міхно. Хоча, по великому рахунку, дискурс, який започаткований Бачинським, в тому, ну, в економічних інтересах, він по великому рахунку мав місце на рівні, знову ж таки, деякої побутового уявлення. Ну, я не жив, наскільки я знаю, були такі там ідеї та чутки про те, що коли ми будемо самостійними, ми будемо багатше жити. Ми там годуємо там Москву і так далі, а ось коли ми відокремимося, ми будемо багатше жити. Але по великому рахунку, знову ж таки, наразі домінує саме цей концепт Міхновського як прагнення до дещо, власне, українського як такого. Тобто прагнення, знову ж таки, якщо ми, до речі, почитаємо, ну, так як я ознайомлювався, якісь західні огляди, я не кажу статті, а огляди, щоб у там іноземців якесь було загальне уявлення про Україну, то вони пишуть про те, що, знову ж таки, ті чи інші там національні проекти, вони зумовлювалися тим, яке в нас буде відношення до сусідів, по великому рахунку. І, знову ж таки, наріжним каменем, як на мене, там існування української нації, там екзистенційно, були саме по великому рахунку відношення з Російською Федерацією. Тобто, як ми будемо з нею співіснувати.
І це питання було по великому рахунку основним, тому що якщо ми з ним співіснуємо там моментом нульових, там початок десятих, то це дещо схоже на, не знаю, там УНР, наприклад, ну тобто досить там широка ідентичність в контексті того, що там не виключно українська мова, не виключно українська культура, тобто ось таке існування, там конкуренція всередині країни. А коли ми кажемо, знову ж таки, про існування з Російською Федерацією як суперничество та ворожнечу, то ми вже кажемо, знову ж таки, про розвиток дещо власно українського і формування, знову ж таки, якихось аутентичних українських речей, які би нам дозволили ідентифікувати себе як українці окремо від там росіян.
Ну, залишилося останнє питання в цьому ефірі. І це питання пов'язане, Артема, з вашою останньою фразою формування аутентичних цих українських речей. Я думаю, це, можливо, ключове питання нашої сьогодні розмови. Події, які відбулися, які відбуваються наразі. І військовий конфлікт, і все навколо, що навколо відбувається. Які от ваші очікування у зв'язку з саме формуванням цих аутентичних речей? Що бажано б відбулося, скажімо так, зараз?
Ну, те, що бажане мною, воно відбулося, чому зараз намагаюсь пояснити. Ну, можливо, у мене, можливо, помиляюся, деяка виникала думка, що та незалежність, яку ми здобули, вона, скоріш за все, знаєте, як збіг обставин так чи інакше. Тобто,
Ви маєте на увазі після Біловежської цієї угоди, так?
да, тобто ось історичний процес йшов,
А оце справжнє виборювання незалежності, так?
так, а ось це, ось знову ж таки, коли ми казали про щоденний плебісцит, повинна якась, знову ж таки, ідея, яка об'єднує. Ось саме ця ідея перемоги, вона з'явилася. Тобто, знову ж таки, коли ми кажемо, давайте приклад Конституції візьмемо, там, наприклад, американську, вони її там свято чтять, чому? Тому що вони за неї виборювали. А нам Конституцію, по великому рахунку, не те, що там дали зверху, але вона у нас з'явилася, знову ж таки, в розрізі там певних обставин. А ось коли ми кажемо про те, що там наші співвітчизники гинуть, коли ми кажемо про те, що ми зараз з вами відчуваємо ті чи інші негаразди, то ось ця вже цінність існування української нації, вона є вищою, тому що ми розуміємо, що ми втратили і що ми можемо втратити. Тому ось саме головне, які мої очікування, це знову ж таки, що саме ідея української нації у більшості вже саме сформована, що вона має існувати. А в подальшому, знову ж таки, будемо бачити, як вона буде розвиватися. Тому що, знову ж таки, ми можемо намагатися вписувати себе в якийсь глобальний контекст, чого я хочу, Або ми можемо продовжувати ту політику, там, знову ж таки, розвитку якихось, власне, українських речей. Ми можемо продовжувати, або, знову ж таки, намагатися вже вписувати себе в якийсь глобальний контекст. Чому, знову ж таки, важливо? Тому що іноді у мене здається враження, що ми до якихось українських речей досить свято відносимося, що ми навіть боїмося їх так чи інакше використати в якомусь там глобальному контексті, так чи інакше. Тому я прагну того, що, знову ж таки, там Україна входила до якогось більш глобального контексту.
Ну, я можу додати тільки одне. Якщо дійсно ви, шановні співвітчизники, хочете зрозуміти, що мав на увазі Ернест Ренан, коли говорив про щоденний плебісцит, згадайте початок активного вторгнення, кінець лютого та березня. Оце є плебісцит, коли ми всі були онлайн, да? Ми всі були єдиною спільнотою, от вона є. То тут не треба університетів закінчувати, щоб це скоріше не тільки розуміється, це ще й відчувається. Дякую, Артеме. Я думаю, ми продовжили бесіду. Я думаю, це не остання наша бесіда. Тут до цієї бесіди нашої тематики долучаються інші люди, і завдяки вам в тому числі. Я взагалі хотів вам подякувати, що ви обрали цю тему. Я, знаєте, такі теми, їх називають баянні теми, які невідомо про що, але захиститися дуже легко по них. Ви взяли важку тему. Чимось ви мене нагадуєте, коли я досліджував Григорія Сковороду, також мене всі говорили, куди ти лізеш, там все зрозуміло, а виявилося не все. Так і в питаннях нації далеко не все зрозуміло, і тут, я так вважаю, є можливості вам внести своє. Шановні пані та панове, це була чергова розмова у рубриці «Друже філософи». Продовжила з Артемом Бондарєвим, аспірантом, філософом Сумського державного університету, говорити про націю. Сьогодні ми говорили про питання формування саме української нації. Підписуйтеся на Сумський канал, ставте вподобайки. До нових зустрічей. До побачення.